Сьогодні я буду, вже як було анонсовано, я буду говорити сьогодні про покликання. І я не знав, як буде сьогодні звучати перша тема, але у Бога все нормально. І я буду говорити про покликання «Знайди себе». Знайди своє місце. Це важливо. Тому е, сьогодні хочу говорити про тебе, про твоє покликання в тілі Христовому. І те, що я хочу говорити, я не буду говорити про лідерство. Бо деколи, коли ми чуємо про покликання, то ми думаємо про лідерство, але про служіння кожного. Від того часу, як ти і я, ми прийшли до Бога, то в нашому серці закладено покликання. І це вже, знаєте, до того часу ми можемо мати якісь таланти, якісь спосібності, можливості. Але коли ти приходиш до Господа, Писання каже, що той, хто в Христі, той створіння нове. Ти приходиш до Бога, і в Бога для тебе є дари і покликання, які Він має для твого і мого життя. І це важливо, щоб ми могли це побачити. Я минулого разу читав це місце і сьогодні прочитаю. Євангеліє від Івана, четвертий розділ, із тридцять п'ятого вірша. Засіваючи поле, ви часто кажете, ще чотири місяці і там жнива. Отож, кажу я вам, підведіть очі і погляньте на поля. Вони вже готові до жнив. Це така, знаєте, деколи є наша, ну така, людський такий підхід. То ще не час, зроблю то, зроблю то, станеться те чи інше, ну тоді вже, може, щось і буду робити. Так є багато різних обставин, проблем. І, розумієте, тим більше війна, це ж така, ну, стопроцентова відмазка про те, що, ну, треба вижити. Але я хотів би сказати, що тобі, як дитині Божій, яка знаєш Господа, тобі не просто треба вижити, тобі треба жити. Бо Він живе в тобі. І це є велике благословіння для кожного з нас. Розумієте, що в нашому житті ми покликані служити один для одного. І це деколи є найтяжчий виклик для нас. Ми хотіли б, щоб хтось послужив нам, щоб хтось помолився за нас, щоб хтось підтримав нас.
Але я хочу тобі сказати, що реальний твій духовний ріст починається там, де ти починаєш служити комусь. Тому що ми деколи говоримо про те, як треба робити, або знаємо про те, як треба робити. Але коли ми нічого не робимо, ми не ростемо. Знаєте, деколи люди кажуть, от так треба зробити, так треба зробити. Там навіть якісь професіональні, професійні здібності проявити. Почни це робити. Коли ти почнеш це робити, це почне ставатися в твоєму і моєму житті. Коли ми говоримо про служіння, це не означає, що тільки стояти за кафедрою. Бо як тільки ми починаємо говорити про такі речі, чомусь в нас виникає якась така думка, що от тільки за кафедрою, оце служіння. Все інше це таке собі. Але в Бога є покликання. Колись давніше вже я проповідував на таку тему, що ти зробиш із своїм покликанням. І я там говорив одну таку річ. Коли ми прийдемо на небо, Бог не спитає, в якій я хаті жив, на якій машині їздив. Це нормальні, непогані речі. Яку країну я відвідав і скільки раз. Але Бог спитає про своє, що я зробив з тим, що я тобі дав. Що я зробив із своїм покликанням. І це є надзвичайно важливо. Я хотів би сказати, що е, служіння один одному. Когось треба підтримати, коли є важка хвилина, за когось треба помолитися, бо в нього є хвороба. Комусь треба дати чашку холодної води, з кимось треба побути, до когось треба приєднатися, коли хтось щось робить, і ти допомагаєш йому, і це твій напрямок твого життя змінюється. Я хотів би сказати, що ми деколи думаємо, що питання служіння, воно визначається межами церкви. Оце приміщення, і отут може бути служіння, в тому числі. Але дуже багато твого служіння є за межами церкви для церкви.
Коли ти виходиш і починають проявлятися твої дари, таланти, можливості, твоє покликання для того, щоб послужити хоча б комусь і привести їх до Ісуса. І питання стоїть, як знайти своє покликання? Так як я казав, що Бог має покликання для кожного. Ми це знаємо. Для кожного. Але ми не завжди хочемо відкликатися. Я знаю, ну мені треба, все нормально, прийшов на зібрання. І пішов з зібрання. Воно добре, коли ми приходимо в неділю на зібрання, а потім, коли ми виходимо з зібрання, то зібрання йде з нами. Церква йде з нами. Тобто в нашій середині. Розумієте, бо коли тільки в неділю ти прийшов на зібрання, відбув, пішов далі, занурюєшся, знаєте, в цю, в цей підводний світ. Ти не зможеш рости, тому що в тебе думка про те, що ти робиш, який твій добробут і багато інших речей важливих, але не саме головних для нас, як для дітей Божих. Коли ми читаємо Слово Боже із першого Коринтян, із дванадцятого розділу, із сьомого вірша. А вияв Духа дана кожному на користь усіх. Кожному. Тобто там нема такої, знаєте, якоїсь такої вимовки. Вияв Духа даний спеціальним людям, яких висвятили, яких там, ну, активним людям, люди, які мають знання, люди, які мають якісь досягнення, люди, які мають якісь можливість. Кожному дано вияв Духа на користь для всіх, для того, щоб служити комусь. І тому як знайти своє покликання? Я думаю, що це складне питання. І розумієте, що більшість людей, вони не мають відповіді на це питання.
Щоб зрозуміти, що ти хочеш робити і взагалі, що ти хочеш в цьому житті. Трохи зла, знаєте, коли роки проходять, але не пізно ще говорити про покликання від Бога. Для тих, хто міг недавно пізнати Бога, для них все починається. Для тих, хто вже давно пізнав Бога, але так і не зробив, знаєте, відклику на поклик Божий, на жаль, трохи обідно, тому що вже, знаєте, не те здоров'я, але не пізно. Це не говорить про те, що вже можна списувати. Не ми себе маємо списувати вже коли ми будемо лежати в такому гарному місці, знаєте, коли всі будуть коло нас стояти, махати головами, вже тоді все закінчиться. Але доки ти живеш, в тебе є можливість що то робити для Господа. Так подібно, як Халев вже був, ну, такий собі старший дядько. Він прийшов і, розумієте, каже, дай мені цю гору, дай мені цю землю. Мені потрібно дещо зробити. І я хотів би сказати, не дивлячись на те, скільки тобі сьогодні років, Бог має з тобою, хоче мати з тобою справу. В декого, може, це закопано, декого, може, це обкладено гарною плиткою сучасною. Все так відполіровано. І ви вже, ну, так собі, ну, так собі все нормально, ви все знаєте. Якщо хтось вас щось питає, ви маєте відповідь. Але десь там в глибині, знаєте, не один раз ти згадуєш те, що з тобою говорив Бог. Не один раз ти думаєш про ці речі, коли ти щось починав робити, потім клопоти життєві, вони захлинули тебе, обставини життя, вони сталися, і вони так би вибили тебе із цієї колії. І ти відступив чи відступила в сторону. І сьогодні Бог задає питання кожному із нас. Чи ти знаєш своє покликання?
І це є важливо. Бо коли ми даємо цю відповідь, то нам стає краще. Розумієте, що коли ми робимо щось те, що приносить нам задоволення, то ми інші. Коли ми мусимо робити те, ну, бо треба якось заробити, знаєте, на життя, ну, треба. Так само є важливо, щоб ми і це могли зрозуміти. Особливо тепер, коли дуже змінився час, люди, обставини і навіть деякі підходи до богослів'я. Знаєте, ми в четвер були на лідерській зустрічі, і, ну, і ми чули там про, ну, мали розмови. Знаєте, і питання було про служіння для поранених. І от коли я глянув на, знаєте, на саму розповідь, така захоплююча розповідь людини, яка занурена в цю річ, яка, ну, для якої це дуже важливо. Коли вона почала роз, розповідати про це, вона просто, ну, знаєте, світилася. І вона почала розповідати про те, скільки нових можливостей відкривається, коли ти починаєш щось робити. І я думаю, з часом вона вийде і розкаже про те, що можна робити, хто це може робити. І знаєте, на протязі цього тижня я з багатьма людьми розмовляв, і так виходить, що, ну, ми говорили про деякі речі, які зв'язані з покликанням. Є важливо, щоб ми усвідомлювали, від тебе залежить немало. Ми деколи думаємо про такі, знаєте, високі речі. Я би хотів щось робити, ну, знаєте, так, надзвичайно високо. Все нормально. Всі великі речі починаються з малих. Все починається з малого. Але для того, щоб це ставалося, нам потрібно почати це робити. Просто почати. Я сьогодні хотів би дати декілька таких, знаєте, напрямків, рекомендацій, як це почати. Може, не сьогодні, може і на слідуючий раз, коли я буду проповідувати. Тому що ми часто, знаєте, ну, стаємо як прихожани. Послужіть мені, скажіть мені, я те все знаю, але все одно скажіть мені. І я собі подумаю, що підходить мені чи не підходить, кому це підходить. Щось скажіть нове. Ну, це я вже чув.
Але я хотів би сказати одну річ, що в цей час, який ми живемо, відкриваються просто маса можливостей, яких не було до цього часу, де потрібні Божі люди, які почують голос від Господа і скажуть: ось я, пошли мене. Ну, це небагато таких людей. В Писанні ми не читаємо надзвичайно багато таких людей, де самі відкликалися і йшли. В Писанні різні були обставини, коли люди починали щось робити. В Писанні багато було речей, коли хтось когось кликав. Казав, іди за мною, підемо зі мною. Навіть дивлячись на апостола Павла, він багатьох людей брав з собою, і вони ставали великими людьми. І навіть брав таких, знаєте, яких потім залишав, або вони залишали його. Але він брав. І це може бути так, коли ти почуєш голос Божий. Це дуже ідеальний варіант. Коли обставини стануться навколо тебе, і коли хтось тебе покличе і скаже, прийди і поможи. Тому я кажу сьогодні про е, покликання не як про лідерство. Це наступний етап, але про покликання як про служіння. І немало із нас ми втратили немало в житті із-за того, щоб, що не зробили відклику на поклик Божий. Із-за того, що зупинилися. Із-за того, що подумали, може не я, може хтось інший. Я не так говорю, ну, косноязичний, я не так бачу, в мене не такі знання, в мене не такі можливості, в мене діти, в мене робота, в мене багато інших речей. Але запитання залишається відкритим. Що ти зробиш із своїм покликанням? Тому я тільки сьогодні про одну річ, яку я хотів би сказати, про всі інші речі, я думаю, ми будемо говорити колись пізніше. І так, як я казав раніше, що те, про що я говорю, всі ми добре знаємо. І, і ти можеш сказати, я все це знаю. І хочу сказати тобі, якщо ти це все знаєш, але ти це не робиш, то ти не знаєш.
Як так? Ну, отак. Бо той, хто знає, розуміє, усвідомлює, починає робити. Починає робити щось маленьке, невелике. Тому я хотів би, щоб ти прислухався до тих, хто може говорити в твоє життя. Бог дав, в тому числі Бог дав п'ятикратне служіння. І для чого він дав це п'ятикратне служіння? Як там написано? Для збудування тіла Христового. Для збудування церкви. І Бог використовує когось для того, щоб сказати тобі про те, що ти важливий і потрібний для Царства Божого, для збудування святих на діло служіння. Одна річ, і ми зараз будемо молитися. Твоє покликання в точності відоме тільки Богові. Про що це говорить? Отут ми і чуть-чуть подумаємо. Він знає, до чого ти і я призначені. Тому можеш сміло задавати Богові питання про своє життя і покликання. Він знає. Може, ти не знаєш сьогодні, але Він в точності знає. Коли ми читаємо Боже Слово, і це написано є в Старому Заповіті, і це знайоме місце. Перший розділ книги пророка Єремії і п'ятий вірш. «Перш ніж я утворив тебе в утробі, я вже знав тебе. Перш ніж вийшов ти з чрева матері твоєї, я обрав тебе, призначивши тебе пророком для народів». І там далі Єремія там дає відповідь свою, як правило, в більшості. Молодий юнак. Бог звернувся до нього і каже, в тебе є покликання. Єремія не знав того, але Бог йому сказав. Точно так Бог знає про кожного. Тому варто тобі поговорити з Богом. Не завжди ми відважуємося, тому що чомусь, я не знаю хто, але певно це і противник, диявол, він нав'язує таку думку, що краще не питати. Бо можеш спитати на свою голову, і це може зруйнувати твоє життя.
І ми беремо там приклади різних людей, яких Бог покликав, та в кінці в них було все-все-все, але яка дорога? Воно тобі потрібно, можна нормально прожити, приходити на зібрання, йти додому, і все буде добре. Але коли людина отримує слово від Бога, знаєте, в її серці щось змінюється. Вона стає іншою. Поговори з Богом, і Бог дасть тобі відкриття. Ти думаєш, що вже пізно, не пізно. Бог має відкриття і служіння на твої роки. Не переживай. Якщо тобі шістдесят чи сімдесят років, то ти не обов'язково ж ти будеш служити е, молоді. Таких самих є багато. І всі ми знаємо, як то з такими людьми говорити, бо ми такі самі. Або згідно твоєї професії, або згідно якихось талантів, дарів. Все нормально. І Бог тебе хоче цьому благословити. Просто скажи йому: Бог, Бог, що ти думаєш про мене? І де я реально можу служити для тебе? Більшість людей так не моляться. От проаналізуйте собі, коли останній раз ви молилися і казали: Господь, де ти мене хочеш бачити? Господи, я все-таки щось хочу робити, ну, давай щось розказуй. То така, чуть-чуть така тема, знаєте, закрита. Лучше давайте ми не будемо того зачіпати. І розумієте, що люди так не моляться, ну, не всі. Знаєте, особливо люди, які приходять до Бога, то вони починають так молитися. Вони, знаєте, поки все горить, і воно добре, і добре, коли вони заходять. І вони починають це робити. А знаєте, коли вже, е, знаєте, ми собі стаємо такими релігійними, то вже варто читати третій розділ об'явлення Івана Богослова. Раджу тобі, раджу тобі, раджу тобі, раджу тобі. Там вже не питання, знаєте, що все безплатно, то вже трошки дорожче буде. Але раджу тобі купити, щоб якось змінити своє життя.
Я хотів би сказати одну річ. Коли ти знаєш своє покликання, тобі легше. І ти тоді щасливий. От ти щось робиш для Бога, для людей, і в тебе на душі добре. Ти задоволений. Ти робиш це, ну, з радістю і безплатно. І я часто говорю багатьом людям, розумієте, дехто, ну, от люди не можуть зрозуміти такого унікуму, як церква. Люди на роботах, в бізнесі платять людям зарплату, і деколи немалу, і не все воно виходить так, щоб так все було успішно. Не завжди люди себе проявляють. Але Бог створив церкву. Він є голова церкви. Він кличе людей. Він дає покликання. І те, що робить Він в нашому серці в житті, ми не можемо цього пояснити. Коли ми відкликаємося, хочемо це робити, і ми це робимо безплатно для Божої слави. Тому, коли ти це будеш робити, ти будеш щасливий. Знаєте що? Ти будеш так, як риба в воді. Положіть рибу на пісок, для неї це дуже некомфортно, і це може закінчитися плачевно. Дайте воду, і все нормально. Зайдіть в свою воду. Достатньо лежати чи сидіти на піску і плакати, як Йона. Проте ми сьогодні цього не чули, але про те, як що ставалося в його житті. Зайдіть в свою воду. Зайдіть в свою стихію. Вона в Бога є для тебе. Вона в тілі Христовому є для тебе. Просто сьогодні ти ще не бачиш. Але почни говорити з Богом на цю тему. Почни говорити відкрито, відверто. Бог дещо почне говорити до тебе, дещо буде змінюватися в твоєму житті. Ти не зможеш далі йти в своє покликання таке, як ти є. Прийдуть зміни, які змінюють твій характер, твоє життя, твій підхід, твоє посвячення. Але ти будеш інший і щасливий. Бог має для тебе благословіння. Тому обов'язково поговори з Богом.
Про інше, а його багато ще, поговоримо якусь іншу неділю. Але я думаю, що навіть якщо б і це було про те, що треба поговорити з Богом і дещо взнати, щоб, знаєте, зірвати з ручника наше життя, щоб воно було продуктивне для нас і для Бога, і для Царства Божого, ми би дуже багато зробили в тілі Христовому. Запрошую вас до молитви.